Вітаю всіх. Це посадка Григоровича, голубки з Царичанки. Пара білих мені була подарована. От так перший раз голубка зачепилася ненадовго. Ось це вона. Вітерець сильний. Ну, нехай, нехай тренує якраз. Нехай крилишка. Ну і там купка моїх. Шістка так тримається. 23 там сіра. Одногніздка 24-го лідера. Потім там 15-й вже звичний 2-1. Також Страшко там перший номер. Оцей перший раз молодий піднявся, він біла сідала, і він і чи то туди, чи то сюди, думає, куди йому втекти. Сімка. Сімка вгорі, але я скажу, що вона вже схоже, що починає забиратися. Сьогодні небезпечне небо. Та нічого, будемо потрохи. Так вони і загортовуються. Так вони і гартує їх небо. Загартовуються. Зараз присяду. 46-й там вже звичний малий оцей. В два ряди, що пір'я у хвості. Потім мій білокрилий там по білих, по 32-му білому. Третій номер там ще був начебто. Ой, 13-й точно там з підхвісником стальний. Він 100% там. 100% там. Трохи посунулись голуби. Але це навіть добре, що вони посунулись, що вони їх затискає. Затискає і вони совуються. Піду трохи зерна візьму. А чому добре? Бо якраз зараз висота їм небезпечна. Дуже велика. А оце, якщо вони так, як вони зараз, тут нічого страшного. Тут тільки тренування, тут тільки набивання крила. Їм зараз небезпечна висота. Головне, що для них створює небезпеку, яку Трохи поворушимо зараз. Так, ну я сімку бачу. Вони. Зараз я вам покажу їх. Ці знов не хочуть злітати. Останнім часом потеплішало, у нас жарко вже. І вони одразу менше стали їсти. Ну, можливо, ще на додаток до цього голубенят менше стає. Ну, там частина вже досвідчених, ну, плюс-мінус досвідчених, на рівні молодих, я маю на увазі досвідчених, але там все одно вже всі були в небі, так або інакше. Хтось менше, хтось більше, хтось, звичайно, забирався вгору, а хтось ще не дуже. Ну, зараз теж і у них. Оце якраз те, що треба. Щось там ще. Це на 15-го схоже. Добре, сильний вітер, він їх затискає. Я одного бачу, що притиснула, і він якось отож всіх і потягнув. А кого саме притиснула? Бо ці вже вони підходять, я бачу, і підходить шістка. А того, що тиснула, він десь, можливо, сів, можливо, десь далі над дахами, я його, ну, не бачу. Можливо, десь і випав. Таке теж можливо. Це 46-й. Два ряди цей. Два ряди, начебто він. А, там ще, схоже, що там 42-й ще був. Можливо, він донизу потягнув. Він слабенький, там сірий білохвостий, 42-й. Чи це він? А, ось це він. Ну, він слабачок, він ще дуже слабкий, він тільки його перші такі. Хоч трішечки. Ну, молодець, хоч не впав вже добре. Отак от, отак от. Молодці, от зараз те, що треба. Вітер сильний, небезпечне небо. Так, хто там сів? Це він сів, так, це він сів. Він сірий, такий світлий, лускатий, білохвостий, дуже такий мастьовий, гарний за забарвленням голубок. Оцей хаос літає. Літає хаос, ось цей.
Настільки у нього хаотичне забарвлення, що пузо біле, крила, бачите, незрозумілі які. Хвості теж, вон, біле, збоку біле, там чорне, потім білі. Ну, коротше, голова у нього теж як незрозуміло ще. О, давайте, злітайте хоч. Нічого, нічого. Григоровича біла трішечки зачепилась. Ну, це Страшко. Це Страшко. Поки, ну, хтось зі слабачків там, хтось, мабуть, там з молоді, бо там же ж я зараз все одно їх мінжую, кидаю, ну, різна готовність, рівень різної готовності. Це 15, 2-1, стальний. Страшко. Хаос. О, ви вже тут, молодці. Тут я щось думав, зараз вони порівняються і будуть вгору. А вони ні, вони трішечки. Жарко вже. Але хоч вітер з'явився в нас, бо не було вітру. Ну, тиждень точно, мабуть, не було вітру. Вже, мабуть, засніму посадку чи... Хаос молодець. Молодець в плані того, що він з самого малку почав потрохи, потрохи, в ледерях не був. Є в мене вже кілька ледерів, таких явних ледерів, вже за віком вони. От 46-й, за віком вони вже, їм пора хоча б підльотувати, але це ж в два ряди у нього пір'я. Я його якось спіймаю, покажу вам. Я сам хоч роздивлюся. Він молодець. Молодець, тому що він дуже малий ще. Дуже малий і на рівні з... Не відстає, не відстає. Ну тут 23-я, звичайно, сідає. Звичайно. Стійте, тоді я не бачу 13-го, то можливо вона сів 13-й вже. Бо тут 23-я, вона була там, я її кидав просто, і бачив її чітко, що вона пішла там вгору і була там. Ну, когось не бачу. Якщо б він сунувся, то він би, я думаю, підтягнувся би зараз. Поки голуби сідають, зазвичай голуби інші підтягуються, хто зсунувся. Але немає, мабуть, десь впало щось там. Ось цей хаос, зараз я вам покажу поближче його.
Фокусує на дерева, да не хоче фокусувати. Дуже хаотичне забарвлення в нього. Чому він хаос? Бо дуже хаотичне забарвлення у цього голубеня. Ну нічого, нічого. Все нормально, все нормально йде. Так, поки вимикаю, всім всього найкращого. До нових зустрічей.